Привіт! Сьогодні я роблю Спанч Боба з картону. Вирішила перевірити, чи можна створити улюбленого героя з простих матеріалів. Спочатку малюю квадрат 5 на 5 см. Це буде його верхня частина, без якої нікуди. Промальовуємо очі. В мене була монетка, я просто її обвела. А тепер робимо менший кубик, десь 4,5 см. Це наші ніжки, ну точніше основа, на якій він стоятиме. У мене завжди було відчуття, що Спанч Боб – це суцільна енергія. Він завжди усміхається, навіть коли навколо хаос. Обожнюю, коли з простого картону виходить щось живе. Зараз це просто квадратик, але трохи терпіння і буде справжній герой мультика. Тепер додаю деталі – штанці, сорочка, краватка. Без цього він не буде тим самим веселим Спанч Бобом. Вирізаємо всі деталі. Ось так. До речі, знаєш, що Спанч Боб живе в ананасі під водою, бо творці мультика просто любили запах ананасу. З кожною лінією він все більше схожий на справжнього. І мені подобається, що навіть з картону можна створити щось настільки впізнаване. Домальовуємо декілька штрихів, посмішку нашого чудового Спанч Боба і його гарні зубки.
Згинаємо всі частини та формуємо кубик. Тепер промалюємо наші оченята. Я захотіла, щоб він був закоханий і просто звичайні очі. Готово! Наш Спанч Боб стоїть на своїх квадратних ніжках і виглядає просто чудово. Якщо подобається такий формат, пиши. Кого зробити наступним? Може, Патріка? А також буду вдячна, якщо поставиш лайк та залишиш коментар. І не забудь підписатись, щоб не пропустити ще цікавинок.